Делегування та керування. Розділ 15. Розвивайте працівників за допомогою постійного зворотного зв'язку. Один із найвідоміших афоризмів у галузі менеджменту належить Кенові Бланшару, який сказав: «Зворотній зв'язок – сніданок чемпіонів». Постійний зворотній зв'язок – головний мотиватор у діловому світі. Якщо працівники не мають постійного зворотного зв'язку щодо своєї діяльності, дуже швидко вони стають деморалізовані і навіть можуть втратити інтерес до роботи. Вони можуть зробити висновок, що їхня звична робота або робота, яку їм делегували, не дуже важлива. Постійний зворотний зв'язок – головна форма спілкування між вами та підлеглими. Ви повинні постійно спілкуватися із кожним своїм працівником, так само, як постійно спілкуєтеся із чоловіком або дружиною та дітьми. Відгукуйтеся нейтрально. Головний принцип успішного зворотного зв'язку – зробити відгук нейтральним. Замість того, щоб дратуватися і ставати нетерплячим, коли щось зроблено не так, як ви сподівалися, просто подайте цей факт як об'єктивну інформацію. Не вказуйте на помилки і не кажіть чогось, що змусить працівника виправдовуватися. Наприклад, хтось не зміг виконати завдання вчасно. Просто надішліть електронного листа або скажіть безпосередньо йому: «Роботу потрібно було виконати до полудня п'ятниці. Як справи?» Завдяки вашій здатності позитивно або нейтрально відгукуватися про підлеглих, працівники стануть відкритішими до ваших ідей і думок. Багато людей вважає, що, відгукуючись щодо роботи або того, як її виконують підлеглі, вони повинні сказати, погано це чи добре. Однак здебільшого потрібно лише нейтрально описати ситуацію, як вона є. Будьте як рефері. Використовуйте менеджерську модель хронометриста. Як і у спорті, де суддя-хронометрист просто оголошує для гравців і глядачів час та рахунок, повідомляйте працівникам тільки результати продажів, продуктивності та ефективності. Якщо вони відстають за очками, то прискоряться, щоб вчасно завершити роботу.
Постійно оцінюйте роботу підлеглих. Якщо вони добре працюють, особисто скажіть їм про це. Зазвичай люди дуже стурбовані щодо роботи, зрівнюючи власну значущість та ефективність своєї діяльності. Їм потрібно знати, чи працюють вони добре, особливо порівняно зі своїми колегами. Робіть позитивні порівняння. Раніше у розділі 6 йшлося про теорії соціального порівняння, у яких зазначено, що ми порівнюємо себе тільки з тими, кого відчуваємо схожими на нас як усередині компанії, так і за її межами. Якщо ваша компанія працює так само добре або навіть краще, ніж конкуренти, повідомте про це підлеглим. Людям подобається знати, що вони працюють в успішній компанії, особливо порівняно з іншими компаніями на ринку. Дієва форма зворотного зв'язку – використовувати менеджмент за принципом прогулянки, описаний у попередньому розділі, і спіймати ту мить, коли працівники щось роблять правильно. Знаходьте можливості заходити до підлеглих і хвалити їх, поліпшуючи їхню ефективність та поведінку. Щоразу, коли ви кажете підлеглим, що вони чудово виконують роботу, це мотивує їх працювати ще ефективніше. Заохочуйте одразу. Томас Вотсон-старший, засновник корпорації IBM, був відомий, зокрема, тим, що, перевіряючи заводи, фабрики та офіси, мав завжди при собі чекову книжку. Щоразу, якщо він бачив, що хтось добре виконує роботу, то зупинявся і виписував такій людині чек. Це міг бути чек на 5 або 10 доларів, але ефект від такого скромного акту щедрості був приголомшливий. Люди ставили чек від великого боса Тома Вотсона в рамку і вішали її на стіну. Вони розповідали про це друзям і родичам, хвалилися чеком своїм знайомим. Звичка постійно давати працівникам позитивний зворотній зв'язок надзвичайно впливає на мотивацію підлеглих. Члени вашої команди відчуватимуть впевненість у тому, що ви дбаєте про них та усвідомлюєте, яку роботу вони виконують, особливо якщо вона складна або важка. Дозвольте працівникам помилятися. Кінцева точка постійного зворотного зв'язку – уміння прикусити язика і дозволити працівникам помилятися.
Кажуть, що батьки критикують своїх дітей куди частіше, ніж хвалять. Це твердження правильне і щодо багатьох компаній. Постійно критикуючи працівників, лише зрідка керівники хвалять чи позитивно мотивують їх. Є багато досліджень про те, завдяки чому компанія стає прекрасним місцем роботи. Можливо, найважливіша знахідка цих успішних компаній полягає у тому, що їхні працівники відчувають, що можуть помилитися. За це їх не критикуватимуть і не звільнятимуть. Найкращі компанії створюють середовище, у якому працівники можуть робити щось нове, припускаючись на цьому шляху багатьох помилок. Заохочуйте працівників робити все, на що вони здатні. Олімпійська чемпіонка з гімнастики одного разу розповіла про фразу, що визначила усю її спортивну кар'єру. Після змагань, у яких Маріло виступила не дуже вдало і була розчарована власним результатом, її мати сказала: «Мері Ло, не так важливо бути найкращою, як робити все, на що ти здатна». Така і ваша мета – заохочувати працівників робити все, на що вони здатні. Невтомно хваліть підлеглих, визнавайте їхні заслуги, щоб вони розуміли свою важливість і цінність для компанії. Зворотний зв'язок – це справді сніданок чемпіонів.